Вітаю на каналі ЕкоВчитель, де ви весело проведете час і дізнаєтесь щось нове. Дякую всім, хто підписався і є активним учасником каналу. Підпишіться і ви, щоб не пропустити нові відео. Собака – вірний друг людини, але чи кожен пес може дружити з людиною? У всьому світі існує близько чотириста собачих порід, але чи всі ці тварини мають добрий характер і піддаються дресируванню? Отож, сьогодні ви дізнаєтесь про десять найслухняніших собачих порід, або майже слухняних. Бордер-коллі. Країна походження – Великобританія. Характер бордер-коллі енергійний та спостережливий, оскільки вони завжди готові до роботи, уважні, жваві та пильні. Вони дуже прив'язані до своїх власників та сім'ї. Але якщо їм не приділяти достатньо часу, то вони не отримують адекватну кількість фізичних вправ, вони перестануть бути ідеальними домашніми тваринами для сім'ї з дуже маленькими дітьми. Адже тоді ганятимуть все, що рухається, зокрема й ваших дітей. Якщо їх не спонукати до фізичних дій і не стимулювати розум, вони будуть нудьгувати, погано поводитися або пустувати, оскільки їхній мозок повинен бути завжди активним. Бордер-коллі підійде надзвичайно активному власнику, який може забезпечити їй багато вправ, любить дресирувати і захоплюється собакою, сповненою ентузіазму. Цікавий факт. Американський психолог доктор Стенлі Корен назвав бордер-коллі найрозумнішою породою собак, поставивши їх на перше місце серед ста тридцяти трьох порід. Лабрадор-ретривер. Країна походження – Канада. Порода лабрадор, безумовно, входить до трійки лідерів, коли йдеться про вибір сімейного улюбленця, якщо вам подобаються фізичні вправи. Це доброзичливі, дружелюбні собаки, ласкаві до всіх. Це товариські собаки, які добре пристосовуються, ладнають з іншими тваринами та дітьми. Вони терплячі та здатні прощати, але цим не можна зловживати. Вони надзвичайно віддані і люблять брати участь у всіх аспектах сімейного життя. Лабрадори гавкатимуть, щоб привернути вашу увагу до незнайомців, але прийматимуть їх дуже гостинно. Німецька вівчарка. Країна походження – Німеччина. Німецька вівчарка дуже прив'язується до свого власника і захоче бути з ним якомога більше. Хоча цій породі й потрібно приділяти багато уваги, пес віддячить вірністю та своєю непідкупною охороною. З іншого боку, якщо ви не знайдете часу на соціалізацію та дресирування вівчарки, виникнуть проблеми із впевненістю в собі та непокірністю. Цей собака прагне вчитися і дуже легко віддається дресируванню, тому він має бути слухняним учнем на тренуваннях. Цікавий факт: німецькі вівчарки використовувалися як собаки-санітари під час Першої і Другої світової війни. Золотистий ретривер. Країна походження – Шотландія.
Золотистий ретривер – ніжна собака із спокійним характером, який зазвичай добре пристосовується до сімейного життя. Представники породи люблять брати участь у всіх заходах, чи то в приміщенні, чи то на відкритому повітрі. Вони, перш за все, ретривери і намагатимуться притягти, потягнути або перенести все, що вміститься до рота. Вони також люблять воду і слід подбати про їхню безпеку близько води. Золотисті ретривери досить неспокійні, і під час дресирування слід бути дуже обережним і пам'ятати про їхню чутливість. Цікавий факт: песик на прізвисько Ліберті жив у Білому домі. Він був домашнім улюбленцем тридцять восьмого президента США Джеральда Форда. Доберман. Країна походження – Німеччина. Доберман потребує розумових та фізичних навантажень. Їх потрібно добре дресирувати, оскільки собака нудьгує, у нього виникають проблеми з поведінкою. Якщо у ранньому віці його познайомити з іншими собаками, домашніми тваринами та дітьми, доберман може стати чудовим сімейним собакою. Він відданий і ласкавий, і безумовно захистить ваш дім. Однак він, як правило, є собакою однієї людини і не терпить, коли його дражнять, тому дітей потрібно навчити, як поводитися з собакою. Власник несе відповідальність за поведінку свого собаки. Якщо у вас немає достатньо часу або досвіду, ця порода не для вас. Цікавий факт про доберманів. Це єдина на сьогодні німецька порода собак, що носить ім'я свого творця. Австралійський собака Скоттер. Країна або континент походження – Австралія. Австралійський скотар із застереженням ставиться до незнайомців і має сильні охоронні інстинкти, тому для нього особливо важлива рання соціалізація. Є доцільною зміна прикусу в ранішньому віці, оскільки при сильному збудженні деякі представники породи можуть злегка кусати людей, відданий своїй родині. Тим не менш, він може створювати проблеми і не є ідеальною породою для тих, хто вперше заводить собаку. Йому потрібен більш досвідчений власник. Пудель. Країна походження – Німеччина. Стандартний пудель – це ласкавий, жвавий, вдячний собака-компаньйон. Вони можуть бути хорошими сторожовими собаками, повідомляти про прихід відвідувачів, але не бувають агресивними. Це відважні, життєрадісні собаки, які люблять насичене життя і обожнюють брати участь у всіх сімейних заходах. Цікавий факт: король рок-н-ролу Елвіс Преслі просто обожнював цю породу собак. У нього у самого жили кілька пуделів, і своїм дамам серця він теж часто підносив цих вихованців в подарунок. Шотландська вівчарка. Країна походження – Шотландія. Шелті може виглядати гламурним і граціозним, але це також сильна, активна робоча порода, представники якої сповнені енергією. Надзвичайно відданий своєму власникові. Він може протистояти тим, кого не знає. Шотландська вівчарка завжди пильна і відчуває потребу сказати вам, якщо щось приверне її увагу. Це може бути проблемою, якщо у вас поруч сусіди, або ви не можете контролювати її гавкіт. Ротвейлер. Країна походження – Німеччина. Ротвейлер безумовно відданий своєму власнику та його сім'ї і природно захищатиме їх та їхнє майно.
Це популярна порода серед недобросовісних заводчиків, тому важливо знайти вихованого, соціалізованого цуценя, оскільки характери можуть відрізнятися. Важливість соціалізації та навчання з раннього віку не можна переоцінювати. Ця порода не підходить недосвідченому власнику. Цікавий факт. Ротвейлери – це одна з найстаріших порід собак у світі. Вони були виведені в Німеччині ще в п'ятнадцятому столітті. Папільйон. Країна походження – Бельгія. Забарвлення папільйонів включає білий і чорний колір з коричневими відмітками, а їхня шерсть довга та шовковиста. Дорослі собаки мають зріст двадцять-двадцять вісім сантиметрів і важать від трьох до п'яти кілограмів, тому вони досить маленькі і можуть комфортно жити в будь-якому середовищі, від квартир до будинків з великими садами. У папільйонів існує два типи вух. Найпопулярніші, які називаються вушками-метеликами, і більш м'які вуха-підвіски, також відомі як вуха-краплі або вуха-молі. Цікавий факт: папільйонів спочатку розводили для полювання на щурів у домівках людей. Їхнє завдання полягало в тому, щоб переслідувати щурів до повного виснаження, а потім знищувати їх. На цьому все. Як казав Генрі Віллер Шоу, за гроші можна купити будь-якого собаку, але не виляння його хвоста. Чекайте нові відео і бережіть природу.